Залишив надбудову.
Так много, здравствуйте. Приятно бачити вас.
Як вас звати?
Так.
А чого не в школі?
Канікули.
А!
Молочная начинка, да, пожалуйста. 12,40.
Приїхали до вас в гості, бачите, скільки Я дивлюсь, у вас хліб є, все нормально, перебоїв немає.
Замітили. Так, все є. Немає.
Все три сорта чи якийсь один, чи чогось нема?
Ні, все є, абсолютно.
Всі три.
Все, все.
Три рази на день вам привозять.
Так.
Дякую. Дякую.
Дякую. До побачення.
Мережі. Ага, мережі. Розповідайте.
Здравствуйте, Віталій Володимирович.
Здравствуйте.
Завідуючий аптеки, який у вашому підпорядкуванні.
А, вот я хотів з вами. У вас в середньому 150-160 людей.
Людей, да. Менше 150 не буває. Ну, це буває як непогодні або якісь умови вже такі, які там.
Скільки з них використовуються, купують соціальні ліки? Відсоток?
Відсоток, так сказати, я не можу вам однозначно відсоток, но картку киянина користується людей багато. У нас 211 найменувань, які ми маємо право відпустити по картці киянина.
Вони у вас всі 211 є.
211, ну там за виключенням декілька найменувань, які по вині виробника, може, не поступили на аптечну базу.